Ми говоримо про музику, звичайно, що це як основна ваша і діяльність, і вже частина велика вашого життя. Але, звичайно, що без літератури неможлива повноцінна особистість. Що ви читаєте? Так само ваші вподобання в літературі, можливо, проза, поезія, жанри, які вам найближче до душі.
Ну тут також це вічний процес, це такий перпетум мобілі, це про постійний рух, тому що тут не можеш сказати, сьогодні одне щось подобається, завтра щось інше. Звичайно, студентом я читав тільки класику, вчився в консерваторії, слухав класичну музику, читав класику, там, романтичних європейських, як правило, письменників. Зараз мені більше до вподоби те, що твориться в українській літературі. Коли Україна якось виглядала така немічна на світовому рівні як держава, її представники не були тими людьми, які би були репрезентантами держави у світі, то письменники це робили просто, ну, я не знаю, вони це робили, вони наскільки в себе цю нішу взяли презентувати державу у світі, і вони витримали цю планку. І вони зробили, в великій мірі підготували той ґрунт, який, який пізніше вилився в Майдан. Тому що, наприклад, Юрій Андрухович два роки підряд ставав найбільш читабельним, найбільш перекладаємим іноземним письменником в Німеччині. Це тяжко собі уявити, щоб хтось там е, з, з українців удостоївся такої честі десь на Заході.
Українця читали. Угу.
Там Забужко, музей покинутих секретів, в одинадцятому році, здається, вона вийшла, перекладені на всі мови, в тому числі на російську, і вона дуже велика, не дивлячись там все ж таки тематика УПА, вона дуже великою популярністю користувалася в Росії. Ясно, там чуть не на межі самвидава і підпільного П Р Д.
Взагалі сучасні письменники багато уваги приділяють цій темі.
Так, та, і ця тема дуже цікава, якщо чесно, будучи народженим в Західній Україні, я це все чув з переказів чуть не на межі легендарності якоїсь. І тепер, коли є можливість, я не, не вірив, що це може бути так літературно цікаво подано, я мріяв тільки про це.
От, до речі, я знаю, що ви особисто знайомі з Кокотюхою, письменником, і його роман «Червоний» теж присвячений цій темі і побудований на основі документальних.
Та, ну він для мене відкриттям став якраз Андрій, ну, в цьому сенсі, тому що він це робить, от, на відміну від Забужко, та, він це робить більш доступно, більш так, не дуже так авангардово, не дуже так е, е, глибоко і інтелектуально. Е, він це робить більш на широкого слухача, але не спускається до якогось рівня там попси.
Угу.
В нього все ж таки це твір художній, високохудожній і дуже цікавий. І ці сюжетні лінії його в такому детективній такій формі він це пише.
Шановні друзі, сьогодні наш гість пропонує для прочитання у вихідні книгу сучасного українського автора Андрія Кокотюхи «Адвокат з Личаківської».
Андрій Кокотюха кілька років поспіль входить до топ десяти авторів, чиї твори є лідерами продажів в Україні, за що відзначений титулом «Золотий письменник». Ретрокнига «Адвокат із Личаківської» переносить читача на початок двадцятого століття, а саме у тисяча дев'ятсот восьмий рік, та розповідає про молодого киянина Клима Кошового, який дивом вирвався з тюрми й тікає від переслідувань царської влади до Львова. Але й тут його заарештовує поліція біля тіла відомого адвоката Євгена Сойки. Покійний мав у місті сумнівних друзів та могутніх ворогів. Самогубство чи вбивство? Пошуки істини водять Кошового темними лабіринтами львівських вулиць. Львів у книжці зображений колоритно, його можна вважати повноцінним героєм.